Щиро вітаю вас, дорогі друзі, і найперше хочеться щиро дякувати Богу, що цей місяць ми мали велику перевагу молитися за наших дітей. Що цікаво, що не тільки молитися, але кожного ранку роздумувати над цікавими темами, особливо такими, як пройти труднощі життєві, бути вдячними за все Господу, як звільнитися від страху, як протидіяти спокусам, як проявляти послух Господеві або щоденне спілкування з Богом, дослідження Слова Його Святого, жити і наповнюватись Духом Святим і багато іншого. І ми дякуємо, що мали таку чудову перевагу молитися разом із нашими дітьми. І сьогодні, якби роблячи підсумок нашого місяця такої молитви за дітей, хотілося б запитати кожного батька, кожну маму, наскільки цінна моя дитина в моїй сім'ї і наскільки готовий я присвячувати для неї часу. Ми не раз кажемо, а наша дитина досить дорого коштує, коли ми готуємо її в школу чи в навчальний заклад, коли ми купляємо книги, можливо, одяг чи щось інше, і ми нашу дитину оцінюємо. І дійсно, дитина – це є цінний скарб. Послухайте, як цікаво записав чеський письменник Ян Камінський. Діти являються дорогоцінним даром Божим, ні з чим не зрівнянне багатство, і до них потрібно відноситися з великою турботою. Псалом 126, третій вірш говорить про те, що діти – це є спадщина Господня, а плід утроби нагорода. І якщо ми з вами не докладемо старання, зусилля, щоб правильно виховати своїх дітей, вони можуть загинути в день Господній. Статистика показує, що із 10 дітей, які відвідують нашу церкву, більша половина може залишити її. Тому це насторожує нас, це трагедія, якщо би з 10 один залишив церкву, но коли церкву залишає більша половина, вона насторожує нас. Тому сьогодні я маю велике бажання, щоб ми, як батьки, могли задуматись над цим, адже ми маємо відповідальність за наших дітей. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю.
І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Перше, чим ти щось хочеш навчити своїх дітей, розказати їм, найперше потрібно запитати себе, чи ти любиш Господа, чи ти любиш Його і бажаєш виконувати волю Його святу, яка виражена у святому законі. Про що ти любиш говорити, спілкуватися? Про роботу, можливо, політику, а може про машини чи інше щось. І якщо ти любиш Господа, діти про це обов'язково дізнаються. У 6 розділі 6 вірш є записані такі слова. «І будуть ці слова, що я сьогодні наказую тобі, на серці своїм». Тобто ти, як батько, будеш цілим серцем любити Господа, і тоді ти зможеш про нього розказати своїм дітям. Гарний приклад є про псалмиста Давида, царя Давида, який любив Господа, любив його святий закон. І цікаво, у Псалмі 18 ми читаємо, як він гарно сказав такі слова. 18-й псалом з 8 вірша. Господній закон досконалий, він зміцнює душу, свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Дорожчі вони понад золото, понад безліч щирого золота. І раб твій у них бережкий, в дотриманні їх нагорода велика. З досвіду цар Соломон говорить про те, наскільки величний є Божий закон. І тоді, коли ми виховуємо наших дітей, не традиція бере верх, а воля Божа, як говориться у Слові Божому. Не раз ми чуємо такі слова, коли батько або мама каже: ну, синок, це треба зробити. Ну, що скажуть люди? Ну, це стидно. А що в церкві будуть казати? Ну, будь ласка, давай так зроби. Але коли ми любимо Господа, коли ми цінимо Його святий закон, ми не так будемо говорити. Ми будемо схилятися перед авторитетом Бога, перед Його законом і скажемо, ми не можемо інакше поступати. Я би сьогодні по-особливому хотів звернути увагу на четвертю заповідь.
Ми, як батьки у наших сім'ях, як ми проводимо святий суботній день? Чи разом ми своїми діточками розпочинаємо святий суботній день, разом молимось, разом співаємо? Чи ми разом ідемо на зібрання, як записано в третій книзі Мойсея Левит, 23 розділ, 3 вірш, що субота – святе зібрання? Чи, можливо, ми, як батьки, на молитовне служіння не йдемо? На суботню школу можемо наполовину прийти, можемо запізнитись, приходимо на другу частину. Тоді ми показуємо дітям, що не важливі ті служіння, які ми пропускаємо, а є щось важливіше. Я не знаю, може посидіти в телефоні чи комп'ютері, чи, можливо, просто поспати. Як важливо сьогодні задатись нам, батькам, запитання, задуматись, чи люблю я Господа? Бо якщо я люблю Господа усім серцем, виконую волю Його святу, то обов'язково мої діти це будуть бачити. Другий момент, як ми виховуємо наших дітей. У п'ятій книзі Мойсея, 21 розділ з 18 по 20 вірш, є записано, що якщо буде неслухняний син, то батьки візьмуть його і приведуть до старших міста, до брами, і там буде прийматись рішення, як з ним поступати. І як добре є, коли батьки звертаються до церкви, до пастора, до пресвітера, якщо вони хочуть, щоб порадили їх, як допомогти їхнім дітям. І, звичайно, дуже недобре, коли батьки можуть казати, та виросте і сам тоді зрозуміє, що я зроблю. От родився такий упертий, може пізніше якось зрозуміє. Або, можливо, ми кажемо, ми тобі щось купимо, будь ласка, тільки будь послушний. Але не так треба виховувати. У Галат 4 розділ з 1 по 2 вірш говориться про те, що якщо дитина ще маленька, вона знаходиться під опікунами, тобто під батьківською опікою. І моя роль як батька сказати, я хочу, сину, щоби ти жив по волі Божій. І тобі треба слухати мене. Біда, коли батьки дітям попускають, не хочуть використовувати владу, бояться сказати твердо, так не може бути, дитино, так не можна поступати. А потім уже виходить те, що дитина залишає церкву, і батьки кажуть, ой, пішли із церкви. І починають шукати, хто буде винуватий, чи керівник дитячого відділу, чи керівник молоді, можливо, пастор, сама церква буде винувата. А то, що дитина цілий тиждень не відкривала урочник, ніхто з нею не займався, не читала Біблію, а в суботу тільки одну годину, це досить і досить мало. Тому, батьки, ви є оприділуючим фактором, як дітям не піти з церкви.
Це не докір вам, батьки, це просто роздуми. Послухайте, будь ласка, як записано є у книзі «Християнська родина». <clears throat> Матері, доля ваших дітей значною мірою залежить від вас. Якщо ви нехтуєте своїм обов'язком, вони можуть опинитися у лавах ворога, стати його знаряддям, аби губити душі. Однак за допомогою благочестивого прикладу та правильного виховання ви можете привести їх до Христа і зробити знаряддям у Його руках для спасіння багатьох душ. Справа матері християнки, яку вона сумлінно виконує з Божою допомогою, стане безсмертною. Діти збережуться для вічності. Розказують, що один батько взяв вихідний день і своїм сином пішов на рибалку, бо він його просив довгий час. Цілий день вони разом провели, спілкувались, але нічого не зловили, вечором повернулись додому. Батько сів і записав в щоденнику: сьогодні був марно протрачений день. Перед сном син підійшов до батька і сказав: батьку, це був найкращий день у моєму житті. Тату, ти зо мною провів цілий день, я вдячний тобі. Батьки, ваша сім'я – це головне поле, на якому ви покликані працювати. Дорогоцінні рослини в домашньому саді насамперед потребують вашої турботи. Вам доручено пильнувати душі, за які доведеться звітуватись. Старанно обдумайте свою справу, її характер, значення та результати. Деякі батьки дозволяють своїм дітям розвивати погані звички, котрі даватимуться в знаки впродовж усього життя. Цей гріх лежить на батьках. Шановні батьки, ми маємо з вами відповідальність перед Богом виховувати, формувати сильну особистість. Це наші діти. Не шукаймо іншої справи, не шукаймо іншого заняття, коли маємо час, сплановуємо бути із нашими дітьми. Я думаю, що ви розумієте, що діти народжуються не з тягою до добра, робити якісь корисні справи, не з тягою до Бога, а більше тягнуться до злого. Бур'яни ростуть самі, їх поливати, удобряти, сапати не треба. Тому треба нам, як батькам, показати приклад привабливого життя, навчати дітей корисно проводити час, можливо, трошечки підтягнути й дисципліну, переглянути, як вони навчаються, щоб вони не залишали музичну школу, щоб вони робили домашнє завдання. Батьки, будьте наполегливі, проявіть свою владу. Тому що поки діти наші малі, ми зможемо ще з ними спілкуватись і більше з ними розмовляти. Но коли вони вже виростають, ми, як батьки, йдемо на другий план. У них вже більше появляються друзів. І які це друзі, ми не знаємо. Але від друзів їхніх залежить і їхнє майбутнє також життя. Тому у книзі Приповісті, 13 розділ, 20 вірш є записано: «Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумними, той лиха набуде». Тому, перш чим діти наші цей вірш прочитають, ми, батьки, повинні про це подумати. І я би хотів цей вірш перефразувати. Батьки, зауважте, в яких соціальних мережах ваші діти перебувають, в які ігри вони грають. Візьміть це під контроль, адже страх Господній – це початок премудрості, і мудрість – це не інтелект, а це відношення моє до Бога, до Його закону. І яких друзів ми виберемо, такий і буде вплив на наших дітей. Хочу просити, батьки, водіть дітей на уроки, на заняття суботньої школи. Не пропускайте через свою зайнятість, через те, що ви не маєте часу, тому що філософія сатани не помінялася, яка вона була за часів фараона, коли Мойсей казав, що хоче піти з народом поклонитись, так фараон сказав, а хто піде? Хто піде? Ви підіть, а дітей я не відпускаю. Батьки, ви сьогодні можете бути спокійно в церкві, ви можете співати, брати активну участь, вірші розказувати, проповідувати. А де діти? Нехай діти не залишаються вдома, нехай діти не залишаються чужими для нашої церкви. Ви знаєте, кожного ранку, коли я піднімаюсь у вікні, у мене перед домом верба, така гарна, зелена. І я так передивився, побачив один листочок, якби почав жовтіти. На слідуючий день він ще більше пожовтів, а ще на слідуючий день ще більше. І в один ранок я побачив, як вітерець легонький повіяв, і той листочок відірвався.
І він так потихоньку кружляв, падав з гілочки на гілочку, то затримувався на листочках, і я думав, він вже не впаде. Але все рівно вітерець, і він так потихоньку, потихоньку покружляв і впав на землю. І ви знаєте, я так подумав, зразу наші діти чи хтось інший так не залишає церкву, але постепенно відсихають, коли вони не задіяні в служінні, коли їм нічого не запрошують у церкві зробити, вони постепенно, постепенно залишають церкву. І тому, я думаю, Ісус Навин сказав дуже важливі слова: «А я та мій дім, ми будемо служити Господеві». Не служити не можна або правдивому Богові, або ідолам. Я і мій дім будемо служити Господеві. І це рішають батьки. Це не діти рішають, а батьки рішають. Коли вони приходять до церкви, вони говорять на пам'ять пам'ятні вірші, вони співають пісні, вони беруть мікрофон і участвують у тому чи іншому служінні. Любу справу вони готові зробити, бо вони вирішують з батьками служити у церкві. Але може бути і так, що ви, як батьки, усе правильно зробили, а діти, на жаль, пішли у світ. У книзі пророка Єзекіїля, 18 розділ з першого вірша описується, що кожен відповість за свій гріх. Батьки за дітей не будуть відповідати, діти за батьків. І хочу сказати, що наш Небесний Батько також втратив своїх дітей. Він втратив Адама і Єву, він втратив ангелів. Блудний син пішов також від батька, хоч виховання було одинакове, але він чомусь пішов від батька. Але ми, як батьки, повинні прикладати усі старання з своєї сторони, всі сили, щоб наші діти залишилися в церкві. Коли мій менший син був малий ще, у чомусь він щось зробить недобре, я йому скажу: синок, це недобре, і вже все, залишу його, а дружина його бере перед себе, садовить його і каже: отам ти недобре зробив. І йому розказує. Він каже: все, мама, я зрозумів, дякую. Ні, ні, почекай. Би ти знав, що так не можна. А він каже: да, я зрозумів. І потім каже: мам, ну скільки можна казати? Я вже все зрозумів. А вона каже: я тобі кажу, бо ти мені дорого дався. Він народився у нас 4 кілограми, і вона каже: ти мені дорого дався, я не можу бути байдужа до тебе. Наші діти – це цінність, і ми можемо їх зберегти для Царства Божого, для вічності, або втратити. Але хочеться, щоб у приході нашого Господа Ісуса Христа ми могли сказати: ось я, ось я і діти мої, щоб ніхто не був утрачений для Господа.
Хочу сказати, що для вічності ми не готуємося, шановні батьки, з нашими будинками, з нашими машинами, з нашим багатством. Ні. Для вічності ми готуємось із нашими дітьми, лиш ми і діти наші. І які приємні слова є записані в Ісаї, 8 розділ, 18 вірш. Ось я і діти, яких дав мені Господь. Які важливі слова, щоб вони були вимовлені у день приходу нашого Господа батьками. Псалом 111 з першого вірша. Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить, буде сильним насіння Його на землі. Буде поблагословенний рід безневинних, багатство і достаток у домі Його, а правда Його пробуває навіки. Шановні батьки, зробім усе з своєї сторони, прикладім зусилля, старання, допоможім, щоб наші діти були із Господом. Нехай Господь почує кожну щиру молитву матері і допоможе нам у вихованні наших дітей. Місяць молитви за дітей завершився. Але ми, як батьки, не будемо зупинятися. Ми будемо кожного ранку, кожного вечора молитися за наших дітей. І вірмо, що Господь чує наші молитви. Я би хотів помолитися. Господи Боже, Батьку наш Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за наші сім'ї. Ми дякуємо за наших дітей, яких Ти нам подарував. Ми дякуємо за дітей, які сьогодні разом із нами в церкві, на богослужінні беруть участь, і ми прославляємо Тебе, нашого доброго небесного Батька. Але також ми хочемо просити, Господи, багато із нас батьків знає за дітей, які залишили церкву, які відійшли від церкви. Ми сьогодні нагадуємо і за них. Поможи їм повернутися, поможи, Господи, щоб вони могли прийти знову у свою духовну сім'ю. Щиро просимо Тебе, почуй наші молитви і будь, Господи, з нами на дальший час у нашому житті, а Тобі, живому Богу, нехай буде слава, честь і подяка Отцю, Сину та Духу Святому. Амінь.